То з чого раптом світ так яскраво засяв і так звабно всміхнулися люди? Чи вже день той жаданий, той день настав, який щастям наповнить груди?
Shadows play. The wind hums
І крокую по лісу, і в очі весна, і проміння ранкового злету, і та радість у серці, яка ясна, віщує наближення свята, все співає, сміється, до серця манить, сповиває життя світанням, а прожите позаду єдина мить перед завтрашнім пориванням. Люби мене за те, що я така, як місяць у травневому похміллі, що пісня в'ється радісна й лунка, неначе десь на нашому весіллі, що весниться і так чарує день, снується святістю терпкого зілля, за те, що трепет вишеньки пісень, що сяє цвіт в таким патлатім гіллі, що я весни всі квіти віддаю тобі на згадку за єдине слово. Такою буду, поки не згорю від тої незвичайної любові. Люби мене за те, що я така.
Language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze.
Прислухайся, голуб воркує, а сонечко шибки лоскоче, чи бачить душа твоя, чує, чи випорхнуть серце не хоче, чи прагне до цього лету звуків весняної скрипки, воркує на дворі свято, рясніє розмай на шибці.
And their song.